Малята, до нас завітала дівчинка Оленка і пропонує пограти з нею в цікаву гру.
А яким символом для українців є вишиванка? Як ви думаєте, малята? Так, ще є народні символи та обереги нашої країни. Ваші знання про них ми перевіримо у грі. Малята, пропоную пограти в гру «Народні символи та обереги. Четверте зайве». Серед запропонованих зображень вам необхідно знайти зайве, яке не відноситься до нашої країни.
Вірно, малята, це олива зайва. А на цьому малюночку розглянемо, який предмет тут зайвий. Вишиванка, рушник і віночок – це народні обереги. Розгляньте, будь ласка, ці страви. Які з них українські? Так, це борщ, вареники, хлібчик, а ось піца зайва. А зараз відгадайте. Слідуюче завдання: який птах зайвий? Звісно, це пава. Молодці, малята, ви гарно впорались з завданням.